Більше як півроку я не міг знайти себе. Думки просто зжирають тебе зсередини. Ми були такі дуже сильно мотивовані, заряджені. 90% було добровольців. Пройшли підготовку з британськими рейнджерами. Далі попали на злагодження у Польщу. Після того відправка у Покровськ. Доля секунди я почув, що от воно летить. І було пряме влучання в руку. Коли мене привезли до Мечникова, я тоді дуже сильно заплакав, бо в мене була така думка, тобто, як мені жити далі? Що мені робити?
Вітаю глядачів Суспільного. Нині ми спілкуємось із ветераном 29-річним Андрієм Стасюком. Вітаю вас, Андрію. Зараз ви демобілізовані, були бійцем 36-ї бригади морської піхоти і нині займаєтесь волонтерством в цивільному житті, а також 3D-друком. Розкажіть, з чого все почалося, чому саме зупинилися на 3D-друку?
3D-друк, цей напрямок я обрав досить спонтанно. Побачив в інтернеті, що є ось такі принтери, що ось таке вони виробляють, виготовляють. На початку я думав займатися цим, тобто комерційно, розвивати якось свою справу. Зупинився на цьому, тому що там потрібні мінімальні такі рухи, для чого не потрібно дві руки. В четвер я собі придумав, що я хотів би принтера. Прийшли мені кошти за поранення в п'ятницю. Відразу в той день заказав принтера. В неділю він приїхав і з одненьким почав робити те, що для мене було цікаво, те, що я бачив. Докупив ще два принтера, бо я розумів, тобто, що одного мало. Потім я взнав, що є така спільнота «Друкармія», де кожен цивільний може зареєструватися і допомагати армії безпосередньо виробами, які виготовляє 3D-принтер. А саме це, тобто, системи скидів, самі хвостовики, накольники, детонатори, там, тобто корпуси до різного, там, скажімо так, спектрики, реби. Це все використовується в дуже, дуже масштабних цілях. Потреби є, на жаль, більші, ніж є можливість.
Тобто стартовою базою стали для вас ті гроші, які ви отримали як компенсацію за втрачену руку на війні, так?
Так, саме так.
Що сьогодні робите?
Наприклад, ось цей, це є хвостовик до 2,17. Хлопці його активно використовують меншими дронами, скидають. Це є хвостовик до «Сокола». Він є різної грамажі від 300 до, якщо я не помиляюсь, до 600. Тут ще йде одненька така деталь, тобто для заповнення шрапнелі тротилом та порохом. І на початку завжди йде детонатор. Це, скажімо, такі детальки, разом вони робляться, так, тут закручуються. Це одна деталька з комплекту, де скидається на ТМ-ки танкові міни 62, ТМ-72. І дуже прекрасно і ефективно воно впливає на результат, тому що розбирає будівлю, розбирає укриття. Це справді дуже-дуже-дуже феєрично виходить. Ми просто друкуємо, складаємо, відправляємо посилочки хлопцям, хлопці далі беруть там шрапнелі, тротили, порохові заряди, і вони це все доукомплектовують, і тоді вже це працює.
Які ваші потужності? Чи можемо говорити про те, наскільки багато ви можете надрукувати і від чого це залежить?
Потужності в мене кожного місяця зростають завдяки небайдужим людям, тобто які бачать, що я роблю, в яких кількостях я роблю. Ось буквально на днях придбав ще наступні два принтери. Один принтер був куплений на кошти, зібрані зі збору. Другий принтер прийшов до мене колишній військовий, також який вже звільнився. Він хотів би якось допомогти знову ж таки війську і передав мені свої кошти, також його особисті, на придбання принтера. Дуже легкий в роботі, не потрібно, як з іншими принтерами, бігати з флешкою від комп'ютера до нього. А це все підключається через Wi-Fi, це все повністю можна моніторити через телефон. От поки зараз ми сидимо, говоримо, на даний момент близько 40 хвостовиків я виготовляю за 10 годин. За добу можна робити до сотні хвостовиків на вже такі більші дрони, які справді приносять результат. І хлопці скидають мені, головне, цей результат, відео, як це все працює. Після цих відео хочеться робити ще більше. Приблизно один принтер в добу може з'їдати кілограм матеріалу. Але це в залежності, яка деталька друкується. Сама спільнота «Друкармія», ви як заходите в будь-який цивільний, тобто берете виріб, якщо ви там вже зареєстровані, у вас є принтер, заходите, вам все надають. І це дуже легко робиться на комп'ютері.
Скільки вартує кілограм цієї сировини, цього пластика, з якого друкують, і скільки вартує сам принтер?
Кілограм сировини вартує 300, 320, 350 гривень за кілограм. Принтер, він коштує 16-16,5 тисяч гривень з доставкою. І на місяць потрібно, якщо в грошовому еквіваленті, то це 4,5 тисячі гривень потрібно, щоб на місяць забезпечити одненький принтер.
Чи допомагає вам, Андрію, це заняття, друк 3D-друк, соціалізуватися, якось знайти себе в цивільному житті після війни?
Після поранення, після того, як мене списали, я не хотів, щоб мене списували. Я пройшов, скажімо так, ВЛК в Одесі. Я просив, тобто залиште мене, я міг би робити то, то, їздити, наприклад, за кермом там, чи підносити щось, возити. На жаль, для мене місця не знайшли. І я більше як півроку я не міг знайти себе, тобто це було дуже важко морально, бо думки просто жирають тебе зсередини, і, скажімо, такі ці флешбеки, сни, і Коли ти просто на самоті сам, це дуже важко перенести. А зараз завдяки цьому, що я от займаюсь, немає часу, скажімо так, про негативні думки думати. Тобто є час тільки для роботи, для таких дій волонтерських, тобто поїхати, привезти, передати.
Розкажіть, що робили до повномасштабного вторгнення і де вас застала ця звістка про напад Росії на Україну?
До повномасштабного вторгнення я жив та працював в Чеській Республіці. Там була дружина, дитина, і все у нас було в порядку. Проснувся я приблизно о 7:30 ранку від того, що дружина каже, що Андрію, почалась війна. Пішли такі перші кадри цивільних, які загинули, які нічого поганого не зробили особисто для російської армії. Ці кадри, це дуже зворушило мене. Якщо хтось, наприклад, займається будівництвом, він мене зрозуміє. В той день пішов на роботу, і один геберіт я обложував майже цілий день, і я його не закінчив. Чому? Бо постійно думки були, а що, а як? Тобто дзвониш, питаєш, в порядку ви, не в порядку, що робити? Я кажу, що їду. Брат мені каже, ні, не їдь, все поки в порядку, ми справляємось, робимо то-то-то, викопуємо, робимо ці коктейлі Молотова. Говорю, я не можу, говорю, я їду.
Але перш ніж їхати, ви зробили ще певні кроки.
Я зайшов в мілітарі магазин, купив бронежилет, каску, бірці і одяг теплий. Всі блаблакари, які викидалися, буквально протягом 2 хвилин, всі були забрані. Хлопець їхав з Рожищ і забрав мене в Празі. Це було 1 березня. Я почав штурмувати військкомат, мене не брали. Все ж таки мені дали повісточку, сказали, що ми тобі зателефонуємо. І 17 числа дзвонять мені, що на відправку їдемо.
А як саме ви потрапили в 36-ту бригаду морської піхоти?
Ми пройшли навчання на полігоні, базову військову підготовку. Ми були такі дуже сильно мотивовані, заряджені. 90% було добровольців. На таких палких, скажімо так, у нас емоціях нас забрали в 36-ту бригаду морської піхоти. Далі ми майже кожного дня проводили на полігоні постійне тренування, медицина, стрільба, тренування ніг, рук, виносливість. Вийшов ротний і каже, ти бери от тут, пиши. Ну, я написав, але ніхто не знав тоді, до чого це, куди. Це оказалось список на навчання в Британію. Пройшли підготовку з британськими рейнджерами. Після того я спілкувався з перекладачем. Він говорив, що ви були дуже мотивовані, з вами було дуже просто робити. Далі ми попали на злагодження, поїхали у Польщу.
Після того відразу відправка. Приїхали ми у Покровськ, там базувалися декілька днів, підготовка була до виходу вже на бойові. Моє відділення заходило саме перше, тобто туди міняти 115-ту бригаду за населеним пунктом Опитне.
Це був фактично ваш перший такий вихід, перший бойовий досвід.
Так, був перший бойовий досвід. Ми заходили вночі маленькими групками і там тримали оборону протягом 8 днів.
Якщо можна говорити, які саме ви завдання виконували, ким ви були там за спеціальністю?
За спеціальністю я був навідник. Там наші спеціальності сильно, скажімо так, не грали ролі, тому що окоп, противник там, в тому напрямку, тримати оборону, не дати його, не підпустити до позицій. Як ми зайшли буквально на третій день, я здав свій пост і повертався до свого рюкзака. Я хотів чи перекусити, я не пам'ятаю, чи води попити. І буквально не доходячи 3 метри, був прильот танку. Далі були обстріли і артилерія, тобто і гелікоптер, там були некеровані авіаційні гради, ну все, все було.
Ви тоді отримали контузію.
Я тоді отримав контузію, через декілька днів поїхали на лікування. Після лікування я повернувся знову ж таки на позицію. Але в мене була така проблема, в мене була тотальний розрив задньої хрестоподібної зв'язки на правому коліні. І це було зимою дуже проблематично ходити. Мені все ж таки потрібно було оперативне втручання до нього. Я проїхав з направленням, поки підготовлювались документи, виходив на бойові неодноразово, заступив на чергування, стояв і чую дрон. Розумію, тобто, що він гружений, бо дуже сильно гуде. Тоді скинули гранату, я впав на землю, тобто зменшив свій силует, і отримав тоді легке осколочне поранення. Мені надали першу медичну, і я вирушив до евакуаційної точки, тобто звідки нас забирати. Там ми зустрілися з одним бійцем, ми навели один на одного зброю, тобто, бо не розуміли, чи можливо ДРГ, можливо хто. Коли ми зрозуміли, що ми є ті, ким ми називаємося, кажемо, ходімо в бліндаж, тобто краще йдемо в укриття. І просто я роблю перший крок, і я віддавав йому зброю, його рушницю, в нього була рушниця, щоб збивати дрони. І я йому віддавав зброю, і просто в цю секунду, так сказати, доля секунди, я почув, що от воно летить. Але це вже воно було от, отут казало, тук-тук. І було пряме влучання в руку. Лежачи, бачу ногу, що в мене нога розірвана тут. І я потягнувся правою рукою до турнікета. У мене ось тут на броні, на плечику був турнікет, я не відчув попадання взагалі.
І просто така залітає каша. Фух, я перелякався, але добре, що я не розгубився. Я розправив турнікети і просто пробував, але я не попадав. Не попадав, не попадав. Я розумію, якщо я зараз буду далі робити спроби такі, а я тут і залишуся. Турнікет в зуби, розвернувся і просто поповз до хлопців, ну, і кричу: хлопці, права рука, права нога, поможіть. Вони мене опустили вниз, наложили мені турнікет, я втрачував свідомість. Дуже великий респект хлопцям, що вони мені не дали втратити свідомість, що вони наложили турнікет, надали мені першу медичну. Приїхав швидко евак, мене евакуювали в Селідово. В Селідові зробили мені першу ампутацію. Далі в Мечникова мені зробили другу ампутацію. І в Луцьку тут мені вже відрізали третій раз. І залишився я з таким кусочком.
Ви, коли прийшли до нас сюди, в цю кімнату, то ви самі переодягнулися. Тобто ви повністю самі справляєтеся в побуті, можете одягнутися, кермуєте машиною. Що ви ще робите, будучи в такому стані без руки?
Можу робити все. І дрова рубав, і різав дрова. Ну, звичайно, це неудобно, скажімо тако. Я не порізав не машину, а порізав там декілька колодок. При великій необхідності можу це зробити. Звичайно, незручно справлятися зі шнурівками, незручно справлятися з миттям посуди. Коли ти миєш тарілку, вона просто танцює, танцює по самій раковині, так. І це, ну, справді дуже незручно. В принципі, основне, ну, справляюсь все. Керую автомобілем, не автоматом, а механіка, тобто для мене це взагалі не проблема. Я займався сферою будівництва. Після поранення, коли мене привезли до Мечникова, я тоді дуже сильно заплакав, бо в мене була така думка, тобто, як мені жити далі? Що мені робити? Я розумію, що в будівництві, ну, все. Тобто тут вже я нічого не зроблю.
Я знаю, що проти вас в Росії заведена кримінальна справа. Чому саме, у зв'язку з чим її відкрили? Що це за історія?
Вона заведена на всіх військовослужбовців 36-ї бригади морської піхоти, майже на всіх, тому що наші списки були злиті повністю Росії. Після навчань в Польщі, не знаю, чи знали, хто це зробив, чи не знали, хто це зробив. Я не розумію, чому вони відкрили справу, оскільки там, де ми були, там уже цивільних не було. А там мені написали, тобто, мародерство, що ж <laughs> дуже-дуже дивно, коли ти приїжджаєш навіть до тих людей, скажімо так, при фронтовій зоні, коли їх там, ну, 10 кілометрів від нуля, да?
Приїжджають військові, ну і вони, звичайно, тобто запитують цивільних, у вас є що їсти, чи у вас там є медикаменти, чи вам щось потрібно. І там люди, так, нам потрібні там їжа, там хліб трошки, можливо, маєте, можливо, цигарки, тому що ми не маємо можливості тут купити. Звичайно, добре, ми завжди це давали, але щоб мародерити, ну це просто повний абсурд.
Повернемося до соціалізації, можливо, ви маєте якісь поради для ветеранів з ампутаціями. Що можете їм порадити з власного досвіду, що сказати?
В кожного ампутація своя. А так як в мене отака ампутація висока, то ну, це не дуже зручно, скажімо так, притримати, використовувати цю культю в якомусь там побуті там, чи в роботі. Але все ж таки буває час від часу, коли потрібно зняти детальки якісь з друку, я просто прижимаю плечем стіл і відриваю його по можливості, по потребі також. Людям що хочу сказати, військовим, які втратили кінцівки, щоб вони не здавалися, негативного воно завжди буде. Є прекрасні реабілітаційні центри, куди треба, якщо є проблеми, а зараз у нас у військових проблема з головою, тобто ну, це дуже, дуже тяжко на голову, справді. Тут морально тяжко це трошки пережити, тому що ти от стараєшся якусь там копійку вкинути, чи там якусь там чи їжу, чи ліки, чи купити щось придбати, передати волонтерам, щоб вони там якось, да, а ти далі читаєш новину, там того стільки не знайшли, в того стільки, ну, після цього, звичайно, криша їде, справді.
Про ветеранський ярмарок, який нещодавно відбувся. Я знаю, що ви були його учасником. Які ваші враження від цього ветеранського ярмарку, на якому ви теж представляли свою продукцію 3D-друку?
Враження, ну, позитивні, тобто люди цікавляться, справді їм цікаво. Багато хто не знає, що можна робити на 3D-принтерах, які деталі можна виготовляти. 3D-друк використовується справді дуже масштабно в великих цілях. І в промислових, і в машинобудівництві, і в дизайну, і в деталях, які ви не можете ніде знайти, тобто їх можна зробити.
Але загалом от такі заходи, як ветеранський ярмарок, який відбувся, він справді мотивує інших чимось зайнятися, або от це знайомство дозволяє налагодити контакти між ветеранами ліпше.
Ну, коли ти бачиш просто цих хлопців, які раніше воювали, так, а тепер вони мають свою справу, якось її розвивають. Кожна справа є цікава, кожна робота є також цікава. Головне, що багато жінок цікавилось цим. Щоб допомагати армії, для цього не потрібно, скажімо так, тисячі доларів. Тут справді $300, 350 до 400, так? І це у вас є дуже великий старт для початку на півтора місяця там роботи. Один, наприклад, принтер може робити за місяць близько 300 Ось такі хвостовики, кожен це може робити. І багато людей, жінок цікавилися, була жіночка з Запоріжжя, вона також була колишня військова. Сильно здивувалася, що от ось так можна допомагати армії. І от взяла мої контакти і хотіла би, каже, цей напрямок розвити також там у Запоріжжі.
Андрію, якби ви могли змінити своє життя після 24 лютого 2022 року, чи прийняли б ви таке саме рішення їхати в Україну, боронити свою землю, чи б щось змінили? Чи лишилися б, можливо, в Чехії за кордоном, там, де ви працювали, мали свою справу?
Ну, скажімо тако, жаліти я не жалію, що я приїхав, що сталося це так, сталося як сталося. Хотів би змінити дещо те, що стосується зараз теперішніх останніх новин на рахунок, тобто корупції, на рахунок оцього, оце я хотів би змінити. Тому що зараз хлопці гинуть, а в інших хлопців взагалі немає мотивації після ось таких новин. Оце я б більше прикривав би ось це, тобто на це давав би більш ресурс, так, ну, це перевірити потрібно кожного, буквально кожного. Не тільки там воєнкома, да, або там начальника ВЛК, а всіх їх родичів. Там просто йдуть колосальні збагачення, і всі це знають, а поліція не знає. Знаєте, такий є вислів, тобто всі знають, де після 11 купити алкоголь, а поліція не знає. А поліція не знає, з таким сарказмом. І тут аналогічно, тобто всі знають, але доказати, скажімо так, не можуть. Оце я змінив би, справді.
Ще, Андрію, я знаю, що у вас є такі дві життєво важливі позиції, такі два життєві кредо, яких ви дотримуєтесь, намагаєтесь дотриматися у своєму житті. Так. А якщо можете, скажіть, що це за такі важливі для вас речі?
Перше, в будь-якій ситуації залишайся людиною, а друге, завжди починай з себе. Я почав з себе, я принципіально не даю ні каплі, ні копійки ніякої, щоб дати якісь там кошти в корупції, тобто цю... Ні, ні.
Андрію, я дуже дякую вам за спілкування, і нехай на шляху у вас зустрічаються теж принципові такі люди, як і ви самі. І удачі, процвітання нашій державі.
Дякую, дякую вам дякую за те, що запросили, що дали таку можливість, тобто розказати, показати, що воно є таке. І наостанок скажу, що кожна людина може долучитися до спільноти друкармії і ось таким чином, як мінімум, допомагати армії.